Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати булгур із фаршем. Саме перше, що нам потрібно зробити, це нам порізати нашу цибулю і натерти моркву. Цибульку ріжу маленькими кубиками, а морквину тру на велику терку. Цибульку і моркву я нарізала, натерла. Тепер відправляємо смажитись. На сковорідку наливаю соняшникову олію і спочатку смажу цибульку. Коли цибулька вже трішки так підсмажилась, додаю моркву. Коли засмажка вже підсмажилась гарненько, додаємо наш фарш. У мене курячий фарш. Нам потрібно його розімняти і гарненько підсмажити. Коли фарш наш уже так підсмажився, вже він готовий у нас, додаємо наші улюблені спеції, сіль, перчик, все за смаком. А тепер додаємо сюди булгур. Перемішуємо. Сковорідку бажано беремо з високими бортиками. І все це заливаємо водою, щоб трішки покривало зверху приблизно до сантиметра, пів сантиметра наш булгур. Доводимо до кипіння, накриваємо кришкою і тушкуємо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин до випаровування рідини. От наш булгур і готовий. Погляньте, який розсипчастий, М-м, а запах, який вам не передать. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні і нові рецепти. Смачного!